Як довго ви займаєтесь різьбленням по дереву?
Це так несподівано захоплення деревиною почалося. Я собі працював, креслив будинки на роботі, у вільний час грав музику. І коли були модні оці всі блоги, Бігмір, ЖЖ і так далі, на українському аналозі IUA там у мене був блог, я там щось писав, щось читав, спілкувався з людьми і виклав 3D-модель гітари, яку сам придумав, ну там такий футуристичний експериментальний варіант. І один дядько, столяр з цього ж порталу, як потім виявилось, він живе зі мною в одному місці, каже, а зробити таке хочеш спробувати? Я кажу, я ж не вмію з деревом взагалі працювати. Він каже, приходь, я тобі покажу, як це робиться. І я до нього ходив якийсь час, він мені показав ази. На жаль, ту бас-гітару ми так і не доробили. Вона, ну, основні столярні роботи зроблені, там треба на неї набити лади, це дуже кропітка робота і точно. Потім у мене з'явилася сім'я, було трошки не до неї, і тому воно таке лишилось недороблене. Але я самотужки вже вдома, там іноді у вільний час брав якийсь брусочок, дерев'яшку там, або заколку дружині міг таку вирізати, оце як шпилькообразну таку волосся. Ну, було там сережки, кільце, перстень. Але це так, одиничні випадки, рідко було таке. Ну, тут це вже через досить тривалу паузу, може минулої осені. Просто щоб заспокоїти нерви якось, щоб привести думки до ладу, взяв грушову щепку, ну, бо з сосни різати вона сколи дає, сосна розсипається, якщо щось таке робить. Почав вирізати, вирізав котика, відправив доці і зрозумів, що це мене тут заспокоює, мені так легше, і час від часу став робити. Потім там побратими почали звертатись, каже, зроби мені те, зроби мені се, там для дружини чи для себе. От, наприклад, цей козиріг ще недороблений. Це от побратим попросив, бо це його знак зодіака, каже, зроби мені, будь ласка.
Це помічник ваш?
Ну так, це наш позаштатний боєць, хоч ми його і взяли на речове і продуктове забезпечення, але, на жаль, біляш.
А який позивний?
Він допомагає тим, що коли хтось їде, він здіймає галас, гавкає. Ми це вже знаємо ще до того, як двигун почуємо.
Відбувається. Ви починаєте нову фігуру, так?
Так, нова фігурка. Я беру заготовки. Ну, заготовки це ж теж вибираю деревину, яка мені подобається, з якою я хочу щось робити. Грає роль розмір, колір. І наношу олівцем ескіз. В даному випадку це ластівка. Потім беру ножі, це для більш грубого різьблення. Спочатку вирізаю силует, потім вже роблю його більш об'ємним, деталізованим.
Вас заспокоює цей процес?
Так.
А які у вас взагалі емоції викликає різьба?
Вмиротворення. Мені подобається спостерігати, як з безформеного шматка дерева щось з'являється. От у мене в руках більш таке зрозуміле і красивіше щось. Хоча, ну, є своя естетика, звісно, в цих кривих корягах, які природа сама створила. Ну, але я от чогось саме от тваринні сюжети, якщо можна так сказати, це от були і котики, і песики, більше пташок, звісно. От вирізаю час від часу, як тільки є можливість. І, ну, на рахунок натхнення я не знаю. Таке враження, що коли мене не чіпають, тоді в мене є натхнення це робити.
А щодо дерева, як ви підбираєте саме ту деревину, яка підходить?
Ну, я, наприклад, трошки орієнтуюсь в властивостях деревини, там, що твердіше, що м'якіше. Але так, щоб прямо я знаю, що от з цього я виріжу краще, з цього гірше, настільки у мене розуміння деревини ще немає. Це, по суті, воно зараз я експериментую. Я от коли вирізаю, у мене нема таке, що от я точно від початку до кінця знаю, що робити. Знову ж таки, різці. Ось ці у мене з'явилися зимою, це побратими мені зробили подарунок на день народження. До цього я звичайним складним ножиком вирізав. Ну, от, наприклад, таким от. От просто от ним сидів, колупався. Це менш зручно і більш травматично насправді. От, вони вирішили мені зробити подарунок, і це стало трохи легше. От. А по деревині, от це, наприклад, це шматок яблуні з села туди ближче до лінії розмежування, яке вже фактично повністю рознесено ворогом. Ми тоді жили на хаті, закинутій, напіврозваленій, і біля неї росла ця яблуня, вона була вже така побита, засохша. Ми її пускали на дрова, і я побачив цікавий колір деревини і вирішив, що я її трошки досушу і буду далі з нею працювати.
Ви казали, що ви музикант, так? Грали на гітарі в складі гурту?
Ну так, в основному бас-гітара. В принципі, на звичайній гітарі теж вмію. Гурт, в принципі, існував аж до початку повномасштабки. Далі тоді вже стало різко не до музики. І, в принципі, від лютого 22-го року вперше гітару до рук я зміг взяти уже в 23-му влітку, ні, не влітку, а навесні. Ми навчалися від Академії сухопутних військ в Чехії. Нас один взвод вибрали і послали туди, щоб ми цю програму Академії сухопутних військ проходили там. І там один перекладач, він мій колега, він теж архітектор, з дитинства виїхав з України в Чехію, там уже фактично громадянин держави, і вирішив бути перекладачем для українських воїнів. Він музикант так само, як і я, і він запропонував приїхати до нас в табір з гітарою. Я тоді вперше, уже більше ніж понад рік, не тримаючи гітару в руках, взяв і поняв, що ну, війна війною, але ну, музика вона потрібна все ж таки в нашому житті. Треба якось себе теж цим балувати, розважати. Ну і знову ж таки, скільки зараз цікавих музикантів, гуртів з'явилося під час війни, коли нарешті побільше людей відмовилось від споживання російської музики, і всі там і радіо, і стрімінгові платформи, вони так почали активний пошук українських виконавців, і на диво їх виявилось чимало.
А яку фігуру ще хотіли зробити? Можливо, після перемоги є якась мрія?
Ой, я дуже сподіваюсь, що після перемоги у мене буде своя майстерня, і я зможу нормально на станках робити. Мені хочеться робити якісь такі ексклюзивні інтер'єрні речі або з таких плавних форм світильники, або ще щось таке, ну, неповторне. Мені дуже подобається, як деревина проявляється на криволінійних поверхнях складних. Коли от з суцільного масиву деревини виточувати ці плавні поверхні, дуже красиво проявляються волокна.